І далі традиційно подивимося, що відбувається безпосередньо на лінії розмежування. Я нагадаю, що ми працюємо незмінно з онлайн-мапою Deep State. Отже, чи є зміни за вихідні поблизу Бахмута? І вони, на щастя, є, адже вони, на щастя, чого? Адже вони позитивні. Зараз покажемо нашу онлайн-мапу. Отже, можемо побачити, як змінювалась ситуація за ці вихідні. Бачимо, що збільшується деокупована територія. Бачимо, що з'явилися такі блакитні частинки. А це означає, що аналітики фіксують, і ми знаємо, що і в Генштабі говорять про те, що Збройні сили України просуваються. І бачимо ці частинки деокупованих територій, зокрема поблизу Іванівського. Там росіяни втратили ще більше позицій, не тільки на схід від Ступочок, а й південніше від Іванівського. Втратили вони свої позиції біля Богданівки. Також наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу була відбита атака на Григорівку, а також безпосередньо на саму Богданівку. І незважаючи на проблеми на околицях, на жаль, вагнера продовжують просуватися у самому Бахмуті, принаймні про це говорять аналітики. Як бачимо, фіксують вони просування росіян на вулиці Леваневського, але поки що це неофіційна інформація. І також хочу нагадати, що в Кліщіївці було ліквідовано двох високопоставлених офіцерів РФ та склад з БК. Тим часом Міністерство оборони РФ підтвердило загибель цих двох полковників у районі Бахмута. В українському міністерстві вже відреагували на офіційне визнання російською стороною і написали, цитую, «А як щодо підтвердження ще близько 200 тисяч окупантів, які також були знищені в Україні?» Нагадаю, перед цим у неділю в Міноборони РФ на брифінгу заявили про бойові втрати високопоставлених російських військових чиновників. Зокрема, там розповіли, що командири були вбиті на полі бою, при цьому не уточнили, коли саме це сталося. Як бачимо, на Бахмутському напрямку Сили оборони України потрохи просуваються вперед, знищують і вагнерівців, і регулярні війська. І попри плани диктатора Путіна захопити Бахмут до 9 травня, їм це не вдалося. На цей момент Збройні сили України навіть вдалося перехопити ініціативу. Про це заявив Руслан Андрійко, боєць Легіону Свободи.
На цей момент вдалося навіть переломити ситуацію, звільнити фланги, які постійно обстрілювали дорогу до Бахмута, де дорогу постачання, куди йшла вся логістика, боєприпаси, зменшити її обстріли, відтіснити ворога від цієї дороги і це зайняти стратегічні позиції, висоти біля водосховища і зайняти важливі стратегічні вогневі позиції. Ну, що, власне, надихає всю Україну. Ми бачимо, що російська армія сиплеться, в тому числі і її найбоєздатніша частина ЧВК «Вагнер». У Пригожина всі бачили ті істерики. Ми бачимо, що Його намагаються злити військове керівництво, просто знищити. Вони теж покидають позиції, і українська армія просувається вглиб окупованих територій і звільняє українську землю посадку за посадкою.
Але попри успіхи, наші військові не розслабляються. Українські снайпери знищили 12 окупантів на Бахмутському напрямку. Про це повідомили в силах спеціальних операцій. Відпрацювали по ворогу привиди Бахмута. В результаті вогневого ураження утилізовано 12 цілей з 15. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що звільнення Україною Бахмута буде прелюдією до контрнаступу. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому виданню «Білд». На запитання, коли саме почнеться контрнаступ, Подоляк пояснив, що це не одна подія, яка розпочалася сьогодні і закінчиться завтра. Це безліч дій, десятки і сотні дій, деякі з них вже навіть здійснюються.
Україна взяла ініціативу в свої руки. Це не означає, що Бахмут буде звільнений завтра, але важкі бої триватимуть, і боєздатність Росії руйнуватиметься і надалі. У ширшому сенсі Бахмут – це прелюдія до контрнаступу. Це двері, які відкривають можливість для України почати успішний контрнаступ.
І далі подивимося, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини і чи змінилась ситуація за вихідні. І знову ж таки аналітики і наш Генштаб не фіксують зміни на онлайн-мапі. Зокрема, говорять лише про те, що на Куп'янському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районі Масютівки та Синьківки. Це приблизно ось ця ділянка фронту. Також аналітики говорять, що вони тут уточнюють ситуацію і уточнюють вони поблизу Куземівки. Це селище неподалік від Новоселівського, що поблизу Сватового. І загалом на Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив, але я нагадаю, що складна ситуація залишається в Серебрянському лісництві. Росіяни там час від часу намагаються атакувати, адже бояться того, що Збройні сили України тут також підуть в наступ в напрямку Кремінної.
І відразу будемо говорити і про Авдіївський напрямок. Тут тривають локальні бої безпосередньо біля самої Авдіївки, особливо гаряче біля Крутої Балки та поблизу Новобахмутівки. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника безпосередньо на саму Мар'їнку. Ну і на Запорізькому та Херсонському напрямках росіяни переважно стоять тут в обороні. Ну і також Сили оборони наші наносять точкове ураження артилерією по місцях зберігання боєкомплекту ворога.